Одного дня Марійка вирішила: стану журналісткою. Напишу багато статтів, статей. Як правильно? Так, спочатку треба вивчити українську мову, подумала дівчинка. І справді, як правильно? Статтів, статей чи, можливо, є ще варіант зміни цього іменника першої відміни? Переглянь відео та дізнаєшся. Пригадай, які іменники належать до першої відміни. Іменники чоловічого, жіночого, спільного роду із закінченням «а», «я» в називному відмінку однини. Професія, стиляга, стаття, листоноша, інформація, староста, калюжа, Микола. Поглянь на кінцевий приголосний основи в кожному з прикладів. Залежно від того, яким він є, іменники першої відміни поділяють на групи: тверду, м'яку, мішану. Тверда. Стиляга, староста, Микола. Основа слів закінчується на твердий нешиплячий приголосний. Мішана. Листоноша, калюжа. Кінцевий приголосний шиплячий ж, ч, ш. М'яка. Стаття, професія, інформація. Основа слів закінчується на м'який приголосний. Пригадай, що буква Я після голосного на письмі позначає два звуки Й, А. Отож Й – м'який приголосний. Прочитай текст. Випиши іменники першої відміни. Визнач, до якої групи вони належать. Журналістика – одна з найцікавіших професій, а журналіст – особа, яка збирає, редагує, оформлює інформацію. Що б не сталося – пожежа, землетрус – саме представник преси одним із перших прибуває на місце подій. Для того, щоб визначити відміну, необхідно поставити іменник у початкову форму – називний відмінок однини. Перевір себе. Іменники першої відміни. Журналістика – тверда група, професія – м'яка група, особа – тверда група, інформація – м'яка група, преса – тверда група, пожежа – мішана група, подія – м'яка група. У тебе гарно виходить. Розглянь зразки відмінювання іменників першої відміни в однині. Називний відмінок: Микола, пісня, каша. Родовий: Миколи, пісні, каші. Давальний: Миколі, пісні, каші. Знахідний: Миколу, пісню, кашу. Орудний: Миколою, піснею, кашею.
Місцевий на Миколі, у пісні, у каші. Кличний. Миколо, пісне, каше. Визнач закінчення у словах. Перевір себе. У кличному відмінку однини іменники першої відміни мають такі закінчення: О. Іменники твердої групи Миколо, книжко. Е. Іменники м'якої та мішаної груп воле, душе. Є. Іменники м'якої групи після голосного, м'якого знака та апострофа Маріє, мріє. Ю. Деякі пестливі іменники м'якої групи бабусю, доню, матусю, тітусю. Запам'ятай складні випадки відмінювання. В орудному відмінку іменники першої відміни твердої групи мають закінчення ою: вода – водою, рука – рукою. М'якої та мішаної груп – закінчення ею: земля – землею, калюжа – калюжею. Після голосного, м'якого знака чи апострофа закінчення єю. Професія – професією, сім'я – сім'єю. Орфограма. Букви О, Е, Є у закінченнях орудного відмінка однини іменників першої відміни. Користуючись правилом орфограма букви О, Е, Є у закінченнях орудного відмінка однини іменників першої відміни, запиши слова, уставивши пропущені літери. Перевір себе. Кручею, сльозою, мрією, вишнею, дорогою, суддею, сушею, дівчиною, надією. Щиро радію твоїм успіхам! У давальному та місцевому відмінках однини перед закінченням «і» в коренях слів відбувається чергування г, з, к, ц, х, с. Нога – нозі, рука – руці, завірюха – завірюсі. Тож запам'ятай цю орфограму. Склади з поданих слів словосполучення. Визнач, які чергування відбулися в коренях іменників. Купатися в річці, зроблено на фабриці, написати сестричці, чергування к, ц. Прочитати в книзі, зустрітися на дорозі, чергування г, з. Повідомити свекрусі, чергування х, с. Ти робиш упевнені кроки вперед.
Поглянь на відмінювання іменників першої відміни різних груп у множині. Називний відмінок: дороги, статті, хащі. Родовий: доріг, статей, хащ. Давальний: дорогам, статтям, хащам. Знахідний: дороги, статті, хащі. Орудний: дорогами, статтями, хащами. Місцевий: на дорогах, у статтях, у хащах. Кличний: дороги, статті, хащі. Виділи закінчення в словах. Подумай, чи є якась закономірність у відмінюванні іменників першої відміни в множині. Перевір себе. У формі родового відмінка множини більшість іменників першої відміни мають нульове закінчення або закінчення «ів», «ей». Приголосні перед закінченням «ей» не подвоюються, тому стаття, але статей. Форма знахідного відмінка збігається із формою називного або родового. Можливі чергування «о», «е» з «і». Дороги, доріг. Кличний відмінок у множині збігається із формою називного відмінка. Розрізняй форми родового відмінка однини та називного відмінка множини за наголосами. Землі, землі, книжки, книжки, сестри, сестри, сім'ї, сім'ї. Постав подані іменники у форму родового відмінка множини, визнач закінчення. Парти, мрії, судді, пісні, берези, сім'ї, фарби. Парт, мрій, суддів, пісень, беріз, сімей, фарб. Тож як правильно говорити – статтей чи статтів? Думаю, ти, як і Марійка, запам'ятаєш. Називний відмінок однини – стаття, родовий відмінок множини – статей. Подвоєння приголосних не відбувається. Запам'ятай: іменники першої відміни – іменники чоловічого, жіночого, спільного роду з закінченням «а», «я» у називному відмінку однини. Залежно від кінцевого приголосного основи, іменники першої відміни поділяють на групи – тверду, м'яку, мішану. Кожна група має свої особливості відмінювання. В орудному відмінку іменники першої відміни твердої групи мають закінчення «ою» – вода – водою, рука – рукою.
М'якої та мішаної груп – закінчення «ею», земля – землею, калюжа – калюжею. Після голосного м'якого знака чи апострофа – закінчення «єю». Це орфограма букви О, Е, Є у закінченнях орудного відмінка однини іменників першої відміни. У давальному та місцевому відмінках однини перед закінченням «і» у коренях слів відбувається чергування приголосних звуків. Орфограма букви Г, З, К, Ц, Х, С на позначення чергування приголосних Г, З, К, Ц, Х, С перед закінченням «і» у давальному та місцевому відмінках однини іменників. У родовому відмінку множини більшість іменників першої відміни мають нульове закінчення або закінчення «ів», «ей». Приголосні перед закінченням «ей» не подвоюються, тому стаття, але статей. Форма знахідного відмінка збігається із формою називного або родового. Кличний відмінок у множині збігається із формою називного відмінка. Пам'ятай про особливості відмінювання іменників першої відміни. Говори правильно. Став уподобайку. Переглядай інші відео на каналі. Попереду багато цікавого.